Всім доброго раночку! Сьогодні у нас третій день, і ми продовжуємо діставати з цього календаря Hollyskin коробочки. Я не можу дочекатись, але я дала собі слово, що я мушу це робити. Так, ось наші коробочки, як гарно відсвічує на обличчі, да? Вони такі блистящі, ну просто коробка вау. Ну от вона реально така новорічна. Сьогодні у нас третій день, і я вже, бачите, бачу третю коробочку. І тут виходить, що от я помітила, що більш перші коробочки до шостої, тобто як зірочка 5, вони ось такі великі. Ті коробочки, вони поменше. Але давайте відкривати. Я ставлю цю коробку велику. Ой, трішки незручно. Так, ось у нас третя коробочка. А я ж забула на другій прочитати, що на ній написано. Так хотіла відкрити, що забула прочитати. Так, найніжніше гоління року за результат без подразнень. Це якийсь, мабуть, гель чи пінка для гоління? Дивіться. Я не знаю асортимент сильно Hollyskin, ото я придивлялася до маски і купила, і ще дивилася SPF крем. Бо моя подружка його брала, і їй він дуже сподобався. Він не жирнить, і це для неї було саме головне. Так, я дістала якусь коробку і балакаю з вами. Так, ензимний гель для гоління Angel Skin. Ензимний гель для гоління для всіх типів шкіри 200 мл. Так він виглядає. Ага, прикольно. Так, давайте знімаємо. Я вже розбираю. Так, давайте дивитися. Ага, хто ж? Ну, звісно. Ну, так. Все одно не відкрила. О. Ось, дивіться, який він. Він блакитний. Він не стікає, він, дивіться, який густий. Ой, і приємно пахне. Ну, таким, <laughs> знаєте, як пінка для гоління. Дуже класно пахне. Щось мені морське, таке, тематика морська. От, я не знаю, що тут. От, склад ми почитаємо. Ну, тут, мабуть, тільки фрукт екстракт, перше, що помітила. Так, ось така у нас третя комірка. Мені цікаво, поїхали далі.